Друзі, привіт! Сьогодні, надіюсь, коротко буде і недовго по суті. Е, я провів тест за допомогою тетратесту шість в одному. Тест води, так як був падьож двох рачків внизу маленьких. Е, їх не побідали, там їсти є, горох, листя, залишки ї-, е, їжі у них. Горох вони сильно не їдять, але ж, але є. Е, що, чого я звернув на це увагу? Бо два рака просто вмерло. Ладно, там одного забили та з'їли. Е, канібалізм. А це вони геть е, були не обіжені. Я вирішив провести тест. Ну, той, який в мене є в огляді. Є відео про нього. І що я, е, мене відразу перших дві, е, перших дві полоски, перших дві оці полоски зацікавили, так як вони, так як вони не, вони повинні бути практично білими. Но вони у мене відповідають уровню, критичному уровню ось цьому. Во. А це нітрати, нітрити. Також е, жорсткость води і, щас подивимося, також перевищує. У мене там написано заміна води. Тобто треба міняти воду. Е, що я зробив? Я вчора поміряв аналогічно. Е, добавив, так як пише в інструкції, добавив е, сюди воду е, Тетрасейв. Тетрасейв добавив. Але вода, вода за добу. Я вчора вечором, зараз у мене, у нас на годиннику сім часов вечора, вчора в таке время добавляв. Змін ніяких. А значить що? А значить пора Провести заміну води. Я хочу е, провести заміну. Це в мене тут ось відстаюється є там двадцять чотири, ну, тридцять літрів води. Зараз проведу підміну води. На всякий випадок соберу фекалії, бо в основному, є, якщо почитати інструкцію, інструкцію я вам читав, то H O два і H O три, це нітрати і нітрити, вони із-за відходів жизнедіяльності риб і залишків, коротше, залишків їжі. Ну, ж- залишків їжі в верхньому басейні нема. Рак великий все доїдає. Тут навіть рибок нема, бо вони ось цим слівом вони спускаються всі вниз. А тут я дивлюся, залишки, е, залишки їжі є. Тобто рак, рак тут не доїдає. У зв'язку з цим, я думаю, що може бути підвищені нітрати і нітрити. О, не знаю, помиляюся чи ні. Ну, підміна води все покаже. Я хочу зараз підмінити воду тридцять літрів. І завтра проведу повторний тест. І я думаю, в цьому відео е, запишу продовження. Також я дивлюся, що е, бульбашки вони відразу не лопають. Тобто з водою є проблема. Значить, будемо робити воду. А, що я замітив? Так як у мене тут є е, равлики, да, равлики. Хоп, ікра равлика. Тобто він odложив ікру і будуть маленькі, може, равличенята. Ну, це буде їда для е, рака. Я думаю, рак їх погризе, хто виживе, той виживе, хто не виживе, то так і буде. Ну, ну все, добре, буду закан... е, закінчувати. А, е, завтра проведу повторний тест та добавлю в дане відео. Для мене це буде завтра, а для вас це буде зараз. Ну що, перевіряємо якість на другі сутки.
Водичку поміняв. тридцять літрів. Падіжа нема, все наче норм. Є в нас поліняшка. Полиняв один рачок. Ми забирати не будемо. Виглядають. Полиняв рачок, значить, що росте. І це добре, що росте. Так, що тут у нас? О, ну у нас покращення. У нас покращення. Нітрити, нітрати упали. А жорсткость, жорсткость, так. Нітрити і нітрати. Нітрити і нітрати. Ну, краще. Так, це у нас ок. Що у нас тут? А тут у нас КH і P H. КH і P H. Так. Угу. Ну, то вже жорсткость, да? Надо добавить сюди м'якшої водички. Як пише інструкція, м'якішої води надо добавлять. Тоді буде все добре. Ну, отаке відео получилося. Значить, підміна допомагає. Е, завтра, там, післязавтра подивлюсь, вода е, є на заміну. Подивлюсь, може ще пробіжуся. Надо набити руку під воду. Температурка у нас стабільна, двадцять сім. двадцять сім. А, що хотів сказати. Два е, бігліця було. Найшов на полу. Там он. З верхнього басейну утекло два великих рака. Так що мінус два. Куди вони вилізли, не, я не можу зрозуміти, так як е, нема в них тут як добратися до гори. Плівка вся ціла. Як вони вилізли, це загадка. Поки я її не розгадав.
Сюди вони не вилізуть, вони, ну, не достануть. Може, на ізгибах оцих проповзли. Якось. Якось. Або на ось цих. Ну, не знаю. Коротше, итог уже ще мінус два. Все, дякую вам за увагу. Підписуємося на наш канал. Пишемо коментарі, ставимо лайки і чекаємо нашої перемоги. Слава Україні!